Всім доброго дня! Це відео буде про виплати до чотирьох з половиною тисяч гривень. Матеріал взятий з сайту двадцять чотири те ве крапка ю а. Називається стаття «Базова соціальна допомога і кому виплатять до чотирьох з половиною тисячі гривень». Основні тези я про них вам скажу, а ви при наявності часу зайдіть на сайт, почитайте особисто цю інформацію. І додатково вам бонусна інформація також є в опису до цього відео, подивіться. Щодо Мінсоцполітики, то пропонується проєкт надання базової соціальної допомоги найуразливішим категоріям населення, розмір якої становить різницю між базовою величиною чотири з половиною тисяч гривень на члена сім'ї і середньомісячним доходом сім'ї. Допомога буде надаватися особам, що отримують державну соціальну допомогу, малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, багатодітним сім'ям, тимчасово буде надаватися дітям, внутрішньо переміщеним особам і особам, які не мають права на пенсію або з інвалідністю. Також буде базова допомога для пенсіонерів, залежить від страхового стажу. п'ятдесят три відсотки у разі стажу менше десяти років, шістдесят два відсотки від десяти до двадцяти років стажу, сімдесят відсотків від двадцяти до тридцяти років і вісімдесят вісім відсотків від тридцяти і більше років. Ця інформація надана зараз. Дякую, що послухали це відео.